Я прибула на огляд готелю Novotel Hotel and Resort Marsa Alam. Е, Готель завжди в бюджетній вартості. Е, Я думаю, що варто оглянути, подивитися, яка в нього територія, чи все чистенько, які номера, пляж, море, для того, щоб знати серед бюджетних варіантів, чи можна обирати Новотель, чи краще піти в інший готель. Так, загрузка є, діти, дорослі. І ми заходимо на ресепшн. На ресепшені охоронець, як завжди.
Готель «Новотель Марса Алам» був відкритий у дві тисячі п'ятнадцятому році і складається з однієї основної будівлі двоповерхової і тринадцяти двоповерхових будівель з кімнатами для проживання туристів. Всього в готелі двісті шістдесят вісім номерів, вони відрізняються тільки виглядом з вікна. Приміщення ресепшену для мене здалося дуже дивним. Оці такі, знаєте, сірі, типу мармурові, е, куби, е, які складають такі якісь лабіринти, дуже вони громіздкі, такі незрозумілі, для мене точно.
Тут такі пальми, але вони щось трошки прихворіли. Ще є ось така зала очікування, такий хол.
Приміщення, я так розумію, для вечірніх посиденьок. Тут є міні-сцена. Думаю, що може бути жива музика, або просто діджей, або якісь інші вечірні розваги. Е, також є лобі-бар, там можна замовити каву, вона з апарату, але не смачна, куштували. І тут досить таке повітря важке, прокурене типу. Готель «Новотель Марса Алам» знаходиться від аеропорту Хургади на відстані сто шістдесят кілометрів, а від аеропорту Марса Алам п'ятдесят п'ять кілометрів. Тобто сто кілометрів, е, відстань відрізняється, досить невелика. І якщо зазвичай вартість з Хургади набагато менша, ніж прямий до Марса Аламу, то тут навіть не варто думати. Можна брати сміло приліт в аеропорт Хургади. Додивіться відео до завершення, тут я покажу багато цікавих речей і зробите для себе висновок, чи ви хотіли б відпочивати в даному готелі, чи ні. Е, ну і тоді про все решта. А поки підпишіться на мій канал, я вже завершую публікацію відео про готелі Марса Аламу. В попередніх ви теж можете подивитися багато цікавих варіантів. Е, поставте вподобайку, а також прокоментуйте, можливо, ви відпочивали в готелі «Новотель Марса Алам». Напишіть, чи вам сподобалося, чи ні. В готелі працюють аніматори, їх п'ять-шість чоловік. Також є один головний басейн з підігрівом. В ньому є, е, дитяче відділення, яке теж підігрівається. Також є три ресторани. Один головний, один а-ля карт ресторан безкоштовний, один раз за період відпочинку і один за додаткову плату. Є ще чотири бари, і один з них платний, саме той, що знаходиться в платному а-ля карт ресторані. Біжимо на пляж!
Узбережжя, на якому розташований готель «Novotel Marsa Alam», славиться своїм дуже гарним кораловим рифом, тому на березі моря побудований дайвінг-центр з необхідним спорядженням, яке можна брати в оренду і займатися дайвінгом. Також дивимося, на пляжі розташовані зонтики, шезлонги. Зонтики такі трохи потріпані, шезлонги теж старуваті дерев'яні, матраси теж такої собі якості. Також є заслонки від вітру. І в готелі, прийміть це на увагу, тому що це дуже-дуже важливо, є лише пірс з зручним заходом в море. Посерединці тут є східці, можна зайти в лагунку і там одразу плавати, і одразу дивитися рибки, корали. І одразу на закінченні пірсу теж можна занурюватися і займатися снорклінгом або дайвінгом. Заходу комфортного в море з пляжу немає, є лише маленька лагунка для діток, а для дорослих буде незручно. Але готель славиться гарним кораловим рифом, тому тут не для комфортного заходу в море, а саме для споглядання підводного світу Червоного моря. Саме за цим сюди приїздять. Сам пляж також таке має тверде покриття, а не пухкенький пісочок. Це теж потрібно врахувати. А зараз давайте зі мною пройдемося по пірсу, і я вам покажу, якщо ви будете сходити з середини пірсу, яка гарна лагунка. Тут неозброєним оком видно, як багато плаває рибок, які живуть в цих коралах, і навіть без маски можна споглядати за їхньою життєдіяльністю. А як ви зануритеся в воду, то у вас буде таке враження, що ви плаваєте в великому-великому акваріумі. От що є тут, то є, то великий плюс. Між пляжем і корпусами є такий променад, який вимощений бруківочкою, і по ньому зручно можна прогулюватися. Також, бачите, прямо перед вами знаходиться біч-бар, тут можна брати напої і можна брати закуски. Також за біч-баром знаходиться дитячий майданчик, де на пісочку, на березі моря діти можуть розважатися, гратися і постійно дихати морем. Це теж дуже важливо. Також при вході на пляж можна брати полотенця, аби не нести їх на територію готелю, а також в кімнати. І по праву сторону, ви бачите, розмістилися корпуса готелю. Дуже багато є номерів з прямим виглядом на море. І так як приміщення двоповерхові, то саме перша лінія до моря покаже вам гарний вигляд на море. Зараз я покажу вам один з номерів з прямим виглядом на море. Wi-Fi в готелі безкоштовний, діє на всій території, але не надто великої швидкості. Тому, якщо потрібний гарний інтернет, то купуйте сім-карту Vodafone в аеропорту і буде вам щастя.
Ідемо далі зі мною, покажу вам номера. І так, санвузол. Все тут досить просторо, чисто, є косметичні набори в одноразовому пакуванні. Кімната теж досить простора, і якщо вам випаде вибір готелю цього, то беріть з виглядом на море. То дійсно дуже гарний вигляд на море, прямий, з гарним краєвидом і досить просторими терасами, стільчики, стільці для вечірніх посиденьок. В самому номері білизна чистенька, зауважень немає ніяких. Також є телевізор, також є чайні набори, вони поповнюються щодня і також ставлять водичку питну для споживання. Територія готелю Novotel Marsa Alam досить непогана, в міру зелено, красиво, є декорації, фонтанчики, замічу, що все чисто і прибирається. Можливо, не досить буяє в зелені, але цього достатньо, аби тішило око і радувало душу. Інформація для тих, хто рано прилітає і пізно вилітає, кому пощастило з такими польотними годинами. Для даного готелю це не буде плюс, це буде мінус, оскільки при вашому приїзді ранньому в готель заселення, само собою зрозуміло, з чотирнадцятої години, але браслет вам не одягнуть. Поснідати ви можете за додаткову оплату сім євро за одного чоловіка. Також, якщо у вас буде пізній виліт, пізній виїзд з готелю, номер ви маєте по стандартах здати до дванадцятої години, тут все в нормі, але обідати ви вже не можете йти в ресторан. Ви можете замовити обід додатково за десять євро за одного чоловіка. Тобто вам браслети по приїзду не одягають, і при вашому е, здачі номера о дванадцятій годині вам браслети одразу зрізають. Враховуйте це, якщо будете планувати політну програму з годинками. Є в Марса-Аламі деякі готелі, які одразу туристів годують і браслети не зрізають до повного виїзду з готелю. Чи буду я рекомендувати готель Марса-Аламі Новотель? Скоріш за все, що ні, оскільки в даній ціновій категорії є набагато кращі варіанти з гарнішими територіями, з пляжем два в одному, і з пірсу, і з берега заходом, а також з набагато більшими е, позиціями для туристів. Тому даний варіант мені не запав душу, і даний варіант, е, хіба би вже всі бюджетні були зайняті в стопі і на крайній момент, і попередньо розказавши туристам всі моменти і деталі, вони будуть на це згідні, то я буду його бронювати. А так, ні, не рекомендую.